Всім привіт! З вами Наталя і вітання вам зі Швеції. Е, коли я кажу людям, що е, ми живемо з сім'єю в Швеції, перше питання, напевне, чи вам там не холодно? Але через декілька наступних питань е, отримуємо, а чому у вас там всі будинки червоні? Я так, хм, та не всі будинки червоні, але, напевно ж так виглядає. І потім я вирішила глянути, що зробиться в нас тут навколо. А й справді, дивіться, на нашій вулиці червоний будинок, червоний. Ой, жовтий, якийсь нетиповий. Там далі наш червоніє і сусідський червоніє. Ану, ближче підійде. Ой, і ще один сусід має червоний. І ще один, і там. Напевно, все ж таки, більшість будинків в Швеції червоний. Ну, не будемо це брати до уваги. Поруч теж червоний, між іншим. Ось тому я вирішила вивчити це питання, і зараз я вам розкажу, чому ж у Швеції будинки червоні і як так сталося. Як на вулиці, ну дуже холодно, я переміщуся додому і там продовжу.
Ух, я нарешті вдома, де тепло, і буду продовжувати говорити про червоні будиночки. Але перше хочу подякувати тим, хто вже підписаний на наш канал. Якщо ви ще цього не зробили, будь ласка, зробіть це, також лайкніть це відео. Це дуже допомагає і мотивує. Отож, чому червоний колір? Я ще, живучи в Україні, читала, що червоний колір вибирають для помальов... для малювання будинків через те, що він є дуже поширений і, відповідно, дешевий. І, в принципі, це є правда, але е, історія, як так виникло і чому ж е, краї будинків і також віконні рами е, малюють у білий колір. Отак, як, наприклад, на будинку, який ви бачите зараз на екрані ззаду мене. А все пояснюється не логікою, а модою. Е, модою, яку започаткувала шведська знать у сімнадцятому столітті. сімнадцяте століття – це був період великих банкетів у Європі, балів, і Швеція була потужною державою на той час, і куди теж з'їжджалася знать з усієї Європи. І, відповідно, багаті люди хотіли показати, що їхня країна теж достойна бути великою європейською державою, і збудували так званий будинок дворянства. Він і досі стоїть у Стокгольмі, ось тут він на фотографії. Він виглядає, ну, як звичайний цеглян, великий цегляний будинок, ну, як палац, з такими білими колонами. Насправді, коли його побудували, він, оцей колір був такий яскраво червоний, і білий був такий чуть не як сніжно-білий, і це все виглядало досить захоплююче. І шведська знать, яка з'їжджалася на різні заходи, на вечірки в той будинок дворянства, коли поверталися додому, в своїй, в своїх мріях виношували ідею: окей, ми теж хочемо мати такий гарний будинок і теж хочемо щоб він так статутно виглядав. Але не всі собі могли в той час побудувати будинок з цегли. То що ж вони тоді робили? Вони просто свої дерев'яні будинки малювали у червоний колір і е, по кутиках, біля рам, тобто додавали, е, вони додавали білі акценти. Тобто на початку моди червоних будинків це було ознака дворянства. Тобто був центральний будинок червоний з білим, і інші заможні люди так само в тому тренді жили. Бідні ж люди у Швеції, чи більшість, жили в будинках, які взагалі не були пофарбовані, просто дерев'яні будиночки. Але проходив час, і індустріалізація дев'ятнадцятого століття внесла свої корективи у поширеність червоного кольору для фарбування домів. А саме через те, що у Швеції знаходиться одна з найбільших копалень на той час у Фалуні, зараз це, до речі, спадщина ЮНЕСКО, дуже рекомендую відвідати. І в тому район Даларна, місто Фалун, там є шахта. І от в тій шахті в місті Фалун якось було виявлено, що дерево, яке зберігалося на відходах з відходах від промисловості, тобто на, ну, якби шлаку, по-нашому сказати, дер, випадково дерево, яке туди попало, воно не псувалось, тобто мало якісь добрі консервуючі властивості. І з того часу оцей побічний продукт переробки, шлак, почали використовувати для малювання. Він був дуже дешевий, тому що, самі розумієте, це і так були відходи, до нього додавалася ще е, ляна олія, яка теж поширена тут, росте, ніяка не там оливкова заморська, додавалася звичайна вода і так само житня мука. Тобто дуже мало, дуже прості, дуже дешеві інгредієнти, і воно стало доступне для всіх. І кожен бідняк захотів мати хату таку, як у, як у дворянина, як у багача, і всі кинулися малювати. Е, найбідніші вони просто малювали в червоний колір, е, якщо хоча трохи мали якихось заощаджень, вони так само е, якби інвестували в те, щоб купити дорогу білу фарбу і зробити собі оці білі акценти по кутах і навколо віконних рам. Але що ж тоді відбувається з великими будинками дворянства? А багаті люди не хотіли, щоб їхні хати виглядали так само, як у бідних людей, і вони їх давай швиденько перемальовувати то в білий, то в жовтий, ну, хто в який міг. А бувало навіть так, що з фронтальної сторони вулиці, тобто фасад, вони малювали у білий чи жовтий колір, а ззаду, де вже не було так видно, далі продовжували мати червоним. Тобто за якихось двісті років Червоно-білий будиночок, який був колись символом розкоші, тому що він нагадував будинок дворянства у Стокгольмі, став символом, в принципі, бідняків, тому що всі багаті перемалювали вже свої будинки, а всі інші, ну, звичайно, мати краще червоний колір, ніж взагалі не помальований будинок. А що ж в сучасній Швеції? В сучасній Швеції кожен має право е, помалювати будинок в такий колір, як йому подобається. Е, звісно, це має бути затверджено е, якби архітектурним відділом комуни, тобто ти не можеш помалювати його рожевий в зелену крапочку, але тим не менше люди все ж таки далі надають перевагу червоним з білими акцентами, тому що це є якось так дуже по-домашньому і нагадує, напевне, будинки їхніх бабусів і прадідусів. Для прикладу, наш будинок, він теж є червоного кольору, хоча він збудований в п'ятдесятих роках, але він не є помальованим оригінальною фарбою за тим рецептом, що я казала, тобто він не є з порошку, фарба не була порошкова, а звичайна фарба на синтетичній основі, але колір традиційний, він навіть офіційно має тепер свій код, фалунський червоний, і ви можете піти в будь-який супермаркет і там на будь-якій основі купити е, таку фарбу. Е, оригінальна фарба чи за традиційною технологією вона досі продається. Е, є певні виробники і люди, які хочуть мати ем, свої будинки більш автентичні, вони і далі продовжують використовувати. Те, що я чула від своїх співробітників, її досить часто треба поновлювати, там що два-три роки, але це досить легко робиться, буквально там напилюється щіткою. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Ще раз нагадую про лайки і підписки. Але основне, мені дуже цікаво послухати е, ваші думки стосовно цього відео, а також пишіть, на які теми е, ще би було вам цікаво послухати відео. Сподіваюся, до зустрічі. Па-па!